9 година ранку. Три ракети влучають в житловий мікрорайон Чернігова. За попередніми даними начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, це «Іскандери». Ракети зруйнували восьмиповерхову будівлю, колишній готель. Працівники ДСНС, поліція та медики прибувають на місце за декілька хвилин, звільняють з-під завалів людей. Поряд Чернігівська районна лікарня. Її приміщення відновили після авіаудару, який стався у березні 2022 року. Це відео з гінекологічного відділення. Вибиті вікна в корпусах університету Чернігівська політехніка, пошкоджені житлові багатоповерхівки. Поряд з ними десятки понівечених авто. В одній з них загинула 25-річна лейтенантка поліції Аліна Миколаєць, повідомив начальник Нацполіції в області Іван Іщенко. За його словами, зі вчорашнього дня вона була на лікарняному.
Прямо напроти об'єкта, який постраждав. І так склалася доля, що осколок через кришу автомобіля влучив їй в голову.
Анастасія Афанасьєва живе в будинку за 300 метрів від місця удару. В цей момент вона була поруч із під'їздом, а її син у квартирі сам.
Перший вибух десь дуже близько нас шатнуло добряче. Я набираю в домофон, моя дитина не відчиняє.
За інформацією начальника Чернігівської міської військової адміністрації, зараз збирають дані про ушкодження у житлових будинках і потреби людей.
Створені групи мобільні, які здійснюють поквартирний обхід по помешканням з метою з'ясування, скільки необхідно матеріалів для проведення першочергових робіт.
Також розгорнуті пункти роздачі будівельних матеріалів, щоб ліквідувати наслідки пошкоджень, а в місті визначені місця тимчасового проживання для людей, які цього потребують.
Люди звертаються з заявами щодо пошкодження майна, залишають свої контакти, ми формуємо відповідно, щоб потім з ними спілкуватись. І відповідно такі місця створені, і ми готові вже сьогодні людей таких приймати.
На місці удару рятувальники продовжують розбір завалів. Для цього залучили 65 одиниць техніки та 406 працівників. Про це Суспільному розповів речник головного управління ДСНС в області Олександр Івченко.
Ще працюють психологи, два працівника та дві службові собаки.
Слідчі зібрали осколки ракет. За словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, їх відправили на експертизу.
Те, що я бачу своїми очима, деякі деталі, це там травень 23-го року дата вироблення, тобто вони, ну, відносно свіжі ці ракети. Я думаю, що і по характеристикам ракет, і по всіх інших питаннях, ну, це мають все ж таки дати відповідь наші експерти.
Одразу після удару люди почали прибирати розбите скло та сміття. На перших поверхах житлових будинків – кафе та магазини. Там також генеральне прибирання. Дехто продовжує працювати.
Був приліт у драмтеатр. Ось, і ми також там поряд знаходимося. Тиждень тому відкрились на цій локації, нова локація, і ось вже другий раз не щастить нам.
Марина Кірієнко, Андрій Тіток, Дар'я Янушкевич, Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Олександр Тірок, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини Чернігів.